Всім привіт! Приїхав до мене на ремонт ось такий електроскутер китайського виробництва. Проблема тут яка? Під навантаженням вимикається запобіжний автомат. Я подивився, що власник вже там його міняв. Рідний стояв ось такий на 40 ампер. Я тут частково розібрав подивитися. Власник ставив сюди на 16 ампер. Це, що стоїть 16 ампер на 220 вольт. А цей, що стояв на 12 100 вольт 40 ампер. B40. Ця буква теж має різницю. Це час його спрацювання, здається. Точно не пам'ятаю, треба буде подивитися по характеристикам, що там пише про ці автомати. І також власник сказав, що в нього не показує рівень заряду батареї. Навіть коли батарея розряджається, все рівно показує повний заряд. І також він хоче на показчики повороти, щоб я поставив якийсь сигнал, там піщалку, щоб знати, коли увімкнуті показчики повороти, тому що, каже, часом забуває їх вимкнути. Що ж, будемо зараз розбиратися, що це за скутер. Я тут на сайті китайському знайшов, точніше, знайшов виробника цих скутерів, знайшов їх сайт. Я тако на сайті подивився і не знайшов цієї моделі. Можливо, це підробка підробки, не знаю. Напишіть ви, що ви думаєте на рахунок цього. Емблема, бачу, тут співпадає. Все ніби таке саме. Думав просто подивитися по характеристиках, що це таке. Нічого не знайшов про нього. Розібрав тут все. Знайшов це реле. Воно ось в такому корпусі. Так називається. В цьому великому корпусі просто така маленька платка. Вирішив підпаяти сюди ось таку піщалку. Думаю, хай там пищить. Підпаяв, а воно робить дуже тихо. Якщо буде їхати скутер на ходу і буде вітер, там взагалі не буде чути, що воно пищить. Взяв ось таке реле, воно вже йде з завода з цією пищалкою і під'єднав. Так само тихо робить. Майже не чути. Взяв ще одне реле. Ось таке квадратне. Поробив тут фішки, під'єднав і вже воно нормально працює. Зараз вам покажу. Вмикаємо показчик поворотів.
Досить голосно, я думаю, той, хто буде користуватися, буде чути навіть коли вітер на ходу, що воно пищить. Далі я почав шукати, чому ж нас не показує рівень заряду батареї. Розібрав цю плату, детально все обдивився і зрозумів, що цих два жовтих дроти в нас перемикають дисплей на різні напруги. Знайшов, куди ці дроти виходять. Вони йдуть в фару. Ось один роз'ємчик і там далі другий. Вони були з'єднані і нас постійно показувало повний заряд батареї. Я їх роз'єднав, і зараз, коли батарея наша буде розряджатися, буде це все відображатися на нашому дисплеї. Я зараз це все зберу і покажу, що воно почало працювати. Зібрав я тут все. Зараз вам покажу, що ось ця шкала вже працює. Я впер цей скутер об стіну, щоб зробити навантаження на двигун. Даємо зараз газу. Треба нажати кнопку. Бачите, шкала тепер наша реагує. Зараз вона вже буде показувати рівень заряду акумуляторної батареї. Рівень заряду акумуляторної батареї тепер працює, показчики поворотів працюють. Потрібно буде замінити тільки цей автомат і все. Ось таке відео. Не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення!